Okay. Дивимось спецвипуск бойової перепустки в Ульвенштейм, яка пройде з 2 жовтня по 13 жовтня. Буде коштувати 2,5 тисячі голди, але я думаю навіть 3,5 тисячі голди. Поїхали. Фрау Engel, Two guns operated independently for optimal firing rhythm, high output, high endurance, or for unleashing a salvo. Absolute and final. Armored for frontline combat with mobility that defies its mass. Beautiful. I want to see it kill. Ну, 3D-стиль моя повага, конечно, you build it, I break it. William be careful. More tanks in let's see what you got, sweetheart. William, come in. William, please answer me. They want a monster? Let's give them a nightmare. That was just one battle. If you want to keep that tank, you'll have to fight through the rest. Виглядає і епічно і прикольно, і взагалі прикольна колаба, хоча я ніколи не грав в цю. Надо, блін, пограти в саму гру Bufenstein. Там, по-моєму, навіть кілька частин є. Е, колаба, не знаю. Шикардосна, можна так сказати. Ну і на сайті у нас є все, опис і так далі. Але сам по собі танчик кажуть, що буде крутий. От і все. Чекаємо 2 жовтня. і... Пройдемо її. І... Подпишись. Спасибо.